Бачення і особисту думку нами було порушено закон, так? Надані також було пояснення секретарем окружної виборчої комісії, які не взяті чомусь до розгляду Центральної виборчої комісії. І на основі однобічного бачення лише голови ОВК пана Крука, без опитування і взяття до уваги пояснень членів ОВК, Центральна виборча комісія прийняла рішення про скасування діяльності, фактично припинення діяльності окружної виборчої комісії за номером 163 і скасування постанови ОВК 163 про формування дільничних виборчих комісій. Таким чином, зірвато календарний план проведення виборів, яке ж затвердило саме ЦВК своєю постановою. Так, на даний момент вчора відбулися відповідно до закону України і календарного плану, затвердженого ЦВК, перші засідання дільничних виборчих комісій. Були сформовані постанови. Вечором була прийнята нова постанова Центральної виборчої комісії. І фактично всі постанови, які були вчора здійснені дільничними виборчими комісіями, а також їх засідання, відповідно є неправочинними. Тобто на даний момент, як мені, як члену окружної виборчої комісії за номером 163, стоїть серйозна проблема про дотримання термінів, строків і відповідно закону про вибори президента України і відповідно проведення виборів на території виборчого округу 163, округу, який охоплює місто Тернопіль.
Це означає, що зараз потрібно формувати комісію заново?
Так, згідно постанови Центральної виборчої комісії, суб'єкти виборчого права, а саме кандидати в президенти, до 14 числа мають подати нові кандидатури до складу ОВК, яке в свою чергу до 16 березня мають утворити новий склад, знов новий дільничної виборчих комісій у складі 85 штук по територіальному виборчому округу 163 в місті Тернопіль.
На практиці це реально зробити за такий короткий термін?
Ну, ви розумієте, на практиці це потрібно зреалізовувати, аби діяти виключно в межах чинного законодавства. Але це надзвичайно складно. І безумовно, що це ставить, скажімо, ускладнює роботу членів і голів нових дільничних виборчих комісій. Тому що ми вчора, післявчора здійснювали обдзвон голів дільничних виборчих комісій, аби попросити їх в межах чинного законодавства здійснити свої повноваження, зібрати дільничні виборчі комісії і провести перші організаційні засідання. Вони це зробили. На тепер дуже багато членів дільничних виборчих комісій, голів, заступників, секретарів просто відмовляються від роботи дільничних виборчих комісій, тому що вважають, що така атмосфера і фактично патова ситуація, яка склалась, для них є неприйнятною для роботи.
Що зараз з приміщенням опечатано?
На даний момент приміщення опечатане, наскільки нам повідомили член ОВК 163, яка працює на платній основі Уляна Бесараба, вона зранку прийшла.
Разом з технічними працівниками не змогла попасти в приміщення. Приміщення опечатане, стоїть печатка і підпис. Це поставив пан голова КРУ. Де зараз печатка, де зараз голова, мені як члену окружної виборчої комісії невідомо. І ми не можемо попасти в приміщення. Мною було викликано повідомлення правоохоронні органи. Так, ми чекаємо їх для того, аби деблокувати вхід, і ми всі разом з вами могли попасти в приміщення.
Назвіться, будь ласка.
Мене звати Машко Андрій Іванович, член окружної виборчої комісії за номером 163. Дякую.
На вашу думку, в чому незаконність?